Гривень на модернізовані еф пі ві-дрони, що збивають російські розвідувальні Б П Л А. Цей збір триває у межах проєкту «Дронопад». Є мета цього проєкту – збити тисячу п'ятсот російських розвідувальних і ударних Б П Л А. Зробити це не ракетами за мільйони доларів, а застосовуючи модернізовані еф пі ві-дрони. Посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Radio N V. Ви можете приєднатися, навіть невеличкий донат надзвичайно допоможе тому, щоб наші військові мали такі можливості. А зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
По-перше, дякую. Ви от є людиною, якій, здається, не заборонили з нами спілкуватися. Ми вам дуже вдячні, що ви доєдналися до ефіру. Почати я хочу з того, що ми побачили на минулому тижні, коли Україна та С Ш А підписали так звану мінеральну угоду, її по-різному називають, угоду про корисні копалини і так далі. Здається, що ми змогли побачити те, що риторика, як мінімум риторика президента С Ш А Дональда Трампа щодо України змінилася. Які зміни ви бачите?
Давайте я почну трошки з іншого. Ну, по-перше, це не зовсім угода про копалини, вона так може називатися, але це скоріше угода про економічно-стратегічне партнерство. І це зовсім інші вже там тоді параметри виникають з точки зору і захисту активів, і з точки зору перспектив розвитку території України, мається на увазі, де можна проводити ті чи інші роботи, ті чи інші інвестиції, технології, які Сполучені Штати будуть залучати. Це все є активами, які буде потрібно захищати. Ну, давайте з цього почнемо. Да? Ну, тобто, якщо ти маєш партнера, з яким ти можеш заробляти на глобальному ринку, чи там підвищувати свою вагу на глобальному ринку в тих чи інших галузях, ну, наприклад, там в телекомунікації, а Сполучені Штати з, разом з Україною можуть це зробити, там суттєво підвищити свою вагу на ці, на цих ринках, то я маю на увазі за рахунок певних там копалин, тих же і так далі, то це е, говорить про важливість території для Сполучених Штатів, про важливість захисту своїх активів, е, які будуть виглядати саме як активи. Але давайте до риторики перейдемо. Е, от я завжди підкреслюю, що є певний там специфічний політичний стиль пана Трампа, він достатньо інформаційно агресивний, ви прекрасно це розумієте, бачите, неодноразово він робить там ті чи інші заяви. Нерідко ці заяви можуть бути провокативні, нерідко ці заяви можуть бути там, ну, трошки такими, скажімо, які можуть шокувати не тільки Україну, я зараз говорю в цілому, як особливості його інформаційного стилю і так далі. Але коли ви переходите до, скажімо так, переговорного процесу, очевидно, що вони прагматики. Ну, тобто з ними можна говорити, якщо ви будете оперувати фактами, логікою, говорити, чому це вигідно не тільки там, наприклад, Україні, якщо ми говоримо про допомогу Україні, а чому це вигідно і Сполученим Штатам, як це можна комерціалізувати, то тоді ви будете мати непоганий переговорний стіл і непогані умови, скажімо так, підсумкові умови тих чи інших угод, які будете заключати зі Сполученими Штатами. Ще раз, Трамп завжди агресивно починає переговорний процес, але по ходу нього він готовий до прагматизму.
переходити до прагматизму. Так само, до речі, ми бачимо це і в цих всіх великих переговорних майданчиках, де обговорюються мита, які запровадили Сполучені Штати проти практично багатьох країн, які є партнерськими для Сполучених Штатів. Але щодо риторики, на мій погляд, адміністрація сорок сьомого президента заходила з розумінням того, що Росія – це є раціональна держава, з якою можна буде про щось там домовлятись, що це буде вигідно, тобто можна буде отримати там ті чи інші зиски, а там чи політичні, чи геополітичні, немає різниці, в тому числі економічні зиски і так далі. От в цьому була, на мій погляд, невелика помилка для Сполучених Штатів, тому що для адміністрації сорок сьомого президента, тому що Росія не є раціональною державою, і вони цю війну починали не для того, щоб там отримати якісь прибутки навіть, да, ну там, наприклад, взяти території, де є ті ж корисні копалини українські, видобувати їх і на цьому заробляти. Для Росії зовсім інша природа цієї війни – це реалізація концепції русского государства, русского міра, да, там немає ніяких інших мотивів, вони хочуть заходити на чужу територію за рахунок руйнації цієї території, домінувати на певному напрямку, да, в даному випадку ми говоримо про європейський напрямок, і вони люто при цьому ще емоційно ненавидять Україну. Ну, тобто це мотиви зовсім іншого гатунку. Тут немає раціональності. Зупинити такого типу війну, якщо ти пропонуєш щось агресору, це означає тільки простимулювати його до подальших ескалаційних дій. А, і, безумовно, ми бачимо в поведінці Росії абсолютно свідоме, зумисне обнулення репутації і Сполучених Штатів зі всіма пропозиціями там, щодо припинення вогню, щодо перемир'я, і е, абсолютно свідоме обнулення репутації самого Трампа. Ми бачимо, що все, що б не запропонував Трамп, безумовно, в рамках трикутника Європа, Україна, Сполучені Штати, це все там має певну підтримку, це все конструктивно чи продуктивно, байдуже, як це про це говорити, але це все узгоджується. Як тільки е, починається переговорний трек з Російською Федерацією, формально вони там хіхікають, ну, вибачте за цей термін, да, е, формально вони там проводять якісь зустрічі і так далі, але після цього ми бачимо, що Росія абсолютно не зацікавлена в реалізації тих чи інших американських ініціатив. І це хочеш ти чи не хочеш, ти будеш це бачити, усвідомлювати, тому що це буде впливати на е, твій психоемоційний стан, а пан Трамп, він гостро реагує на такі речі. Це буде впливати на рейтинги, на репутацію, і в тому числі серед партнерів, чи в тому числі серед потенційних опонентів, наприклад, там репутація Сполучених Штатів, е, відповідно, якщо Росія так зневажливо ставиться до ініціатив Сполучених Штатів, е, відповідним чином на це будуть реагувати інші країни, які претендують на глобальне домінування, наприклад, той же Китай і так далі, і тому подібне. І дивіться, ми сьогодні бачимо, скажімо так, кінець епохи м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Тому що, і тут перейдемо до ключового, от з Росією раціонально розмовляти, як я пояснив вже, неможливо, немає сенсу, там немає ніяких практичних аргументів, які були потрібні Росії. Росія ірраціонально проводить цю війну, і тому з нею можна розмовляти тільки з позиції сили, знову ж таки, з позиції примусу. Ну, тобто примус до миру Росії, так, це технологія, яка буде працювати.
А розмова з Росією – це тільки буде стимулювати до збільшення там війни як такої в різних проявах. І ми ж бачимо, наприклад, сьогодні Росія трошки відчула, що можна десь більше втручатись в глобальний політичний процес. От є сьогодні заяви там Польщі, да, про те, що вони активно втручаються в президентські вибори, да, там кібератаки постійні на критичну інфраструктуру, тому що Польща є там, скажімо так, базовим хабом для допомоги Україні. Ну і взагалі вона викликає у Росії там певні е, негативні, знову ж таки, емоції. Бачимо втручання в інших країнах, наприклад, у Німеччині напередодні там, скажімо так, голосування парламентського Росія активно втручалась, підтримуючи альтернативу для Німеччини і так далі, і тому подібне. Тобто Росія знову-таки повертається до цього свого а, спроби домінувати через там негативні емоції, через негативні технології і так далі. І знову ж таки це руйнує оцю концепцію домінування через силу, яку хотів впровадити пан Трамп. А, і таким чином, підсумовуючи, от є Україна, є Європа. Попри всі там агресивні заяви, інформаційні і так далі, ми можемо працювати в трикутнику Сполучені Штати, Європа і Україна абсолютно продуктивно. Тобто узгоджувати свої позиції, йти на певні взаємні там поступки і так далі. І є Росія, яка абсолютно чітко розуміє, що ця війна їй потрібна для зовсім реалізації зовсім інших цілей. І знову ж таки, ви не можете попросити Росію припинити війну, ви можете її примусити за рахунок тих інструментів, які є у Сполучених Штатів. Які є інструменти у Сполучених Штатів? Це перше, заяви. Подивіться, як це не парадоксально звучить, заяви Трампа, вони мають стати по відношенню до Росії трошки, ну, більш, скажімо так, об'єктивно агресивнішими. А другий інструмент – це безумовні економічні санкції, ну, тобто це там ембарго, наприклад, нафтове, ми бачимо вже певні тренди в цьому напрямку є. Ну і, безумовно, це мілітарні інструменти, які потрібні Україні. І знову ж таки, оця угода, про яку ви на початку а, згадали, вона відкриває можливість до комерціалізації цих відносин. Є унікальні види зброї, які можна тільки придбати у, скажімо, наших американських партнерів. І оця угода відкриває можливість цю зброю купувати, да, в тому чи
Пане Михайло, можна, можна я от на цьому трошечки зупинюся, вибачте, що перебиваю. Дійсно, там в тому тексті угоди, яку публікував Кабінет міністрів України, можна було дійсно побачити, що от є така можливість, що оціночна вартість тієї зброї, яка надходитиме в Україну для наших військових, що це буде внесок американської сторони в цей фонд, який от зараз створює ця міжуряд, міжурядова угода, угода між країнами. Я просто до чого? Ми побачили, що дві такі дуже яскраві операції, які були проведені буквально, ну, днями. Що ми побачили? Наприклад, удар по Курській області, по пункту управління підрозділами Б П Л А, це було зроблено ракетою «Хаймарс». Чи от, наприклад, те, що використовувалися морські дрони, які збили два російські винищувачі, так, один над Краснодарським краєм, інший над окупованим Кримом. Як повідомляє Кирило Буданов, очільник ГУР, це були також американські ракети ей ем дев'ять Sidewinder. Тобто є, зрозуміла, наша залежність від цього. Тож, е, Як ви оцінюєте, як в Офісі президента оцінюють шанси того, що ми і надалі отримуватимемо е, зброю американську?
А, як високі шанси, тому що американський зброяр, який є, до речі, активним а, донором партії республіканської, ну чи там взагалі консервативного крила, тобто команди Трампа, вони зацікавлені в тому, щоб оця зброя настільки ефективна, якщо вона працює на полі бою, щоб вона продовжувала працювати. І більше того, якщо це буде на комерційній основі, давайте тут тільки на дві складові розіб'ємо. Є е, частина е, видів зброї, ну, наприклад, ті ж протиракетні системи, які можуть бути внесені в рамках там внеску у фонд інвестиційний, да? Ну, може бути, а може бути просто відкрита купівля в великому обсязі оцих же ракет чи там протиракет і так далі. Для цього треба буде формувати суверенні фонди, ну, разом з нашими європейськими партнерами і купувати цю зброю. Тому що, дивіться, коли ми говоримо про масштаб війни, це ж питання кількості зброї. А зброя – це дорого, я маю на увазі високотехнологічна зброя, це дорого. Ну, тобто, треба її достатньо багато для того, щоб удари, я вважаю, що без цього нічого не буде. Тобто, якщо не будуть масштабовані удари по європейській частині Росії, якщо не буде там знищування, продовжуватися масштабно знищуватись інфраструктура війни, чи взагалі інфраструктура, яка обслуговує війну, це не обов'язково там військові підприємства, це, це можуть бути просто інфраструктурні об'єкти, які так чи інакше дотичні до обслуговування війни. Якщо це не буде масштабуватись, якщо це не буде суттєво зростати, то, безумовно, Росія буде почувати себе вольготно, да, ну, вальяжно, як вони люблять це робити. Да? Ну, тобто для них, дивіться, економіка Росії, зараз прийдемо ще, повернемось до зброї, але треба, щоб розуміло, от коли говорять, що економіка Росії там може впасти, що там є проблематика, тут трошки треба правильно розставити акценти. Так, безумовно, все, що стосується соціальних програм, соціально-економічних напрямків, так, це все стагнує, суттєво стагнує, але для Росії сьогоднішньої конструкції держави це не має ніякого значення. Та? Ну, тобто для путінської вертикалі, авторитарної вертикалі не має значення, який рівень життя там в тої чи іншої людини, да, навіть у Москві. Все сьогодні обертається в Росії, вся економіка обертається і ключові кошти навколо тільки В П К, да? А тут є гроші. От коли я говорю, наприклад, санкційний тиск, це маємо обмежити можливість, а це вторинні санкції проти інших країн, які дозволяють якраз таки В П К продовжувати на певному рівні працювати. Тобто вони мають ресурси для того, щоб продовжувати ці ресурси використовувати для військового виробництва. Тобто економіка як така відсутня, і вона там падає, не падає, це не обходить путінську вертикаль, ще раз говорю. Головне, що працювало В П К. З іншого боку, якщо, ну, дивіться, з одного боку обмеження е- того, щоб до Росії надходили кошти, там тіньовий долар, да, ну, там, який можна купити, продаючи ту ж тіньову нафту, ну, там сіру нафту і так далі. А з іншого боку, якщо Україна буде масштабувати удари саме по цій інфраструктурі, то, безумовно, це буде суттєво впливати на перебіг подій у цій війні і суттєво лякати саму російську еліту. Ну, еліту я тут використовую з точки зору розуміння, да, тобто управлінську, військово-політичну і так далі, і тому подібне. Більше того, якщо буде втрачати найближче оточення Путіна, да, воно заробляє на обслуговуванні війни, ну тобто на а, обходженні санкцій, на обслуговуванні саме військового виробництва як такого, якщо воно буде мати збитки, то так само буде впливати на перебіг подій у цій війні, тому що буде впливати на того ж Путіна, да, якому знову ж таки байдуже там прибутки когось там і таке інше, для нього головне реалізувати ідефікс, да, знищення держави за рахунок знищення. Він може зайти там в підручник історії, ну він трошки там інакше психічно дивиться на це все. Ми з вами розуміємо, в якому сенсі вже Путін зайде в будь-які підручники історії, як такі, але він вважає, що якщо він знищить, наприклад, велику європейську країну, то він буде в цих підручниках а, знову ж таки виглядати зовсім інакше, ніж ті ж Горбачов і Єльцин, наприклад, да, ну, які там типа розвалили Радянський Союз, а він зібрав докупи, знову ж таки, уламки цього Радянського Союзу і лякає там Західну Європу. От, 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 от про це треба, ну, якби розуміти мотивації. З іншого боку, ви абсолютно праві, Сполучені Штати розблоковують сьогодні можливість купувати зброю з одного боку, з іншого боку, це знову ж таки міжурядові консультації, яка зброя може бути передана Україні. Ну, я тут вважаю, що, скоріш за все, будемо говорити про протиракетні системи е, Петріот, да, які можуть бути зараховані як внески в фонд, е, інвестиційний фонд. Але ще раз, і одне, і інше для України це позитивно, тому що це знову ж таки дозволить нам з вами наростити мілітарні спроможності саме для атаки на територію Росії.
Ну, якщо взагалі це зняло напругу між е, Білим домом та Офісом президента в на Банковій, то це очевидно, що це вже супер, супер досягнення. А дійсно, ми пам'ятаємо, що саме Дональд Трамп є тією людиною, яка приймає всі рішення, але одночасно ми можемо побачити, як люди з його оточення чи з його сім'ї продовжують а, ну, от, через медіа, медіа наближені до республіканців, до цієї групи МАГА, поширювати такі дуже антиукраїнські меседжі. Можна навіть говорити, що вони повторюють а, слова російської пропаганди. Навіть той Майк Волц, радник з національної безпеки, якого от нещодавно звільнили, ми могли побачити буквально пару днів тому, як він з'явився на каналі Fox і сказав про те, що Україна є однією з найбільш корумпованих країн у світі, та-та-та-та-та, а там ще є Дональд Трамп-молодший, є ще Ілон Маск. Ну, коротше, дуже багато людей, які говорять те, що дуже подобається в Кремлі, не кажучи вже про Стіва Уіткофа, який скільки вже чотири рази зустрічався з Путіним. Так от, в цьому контексті дуже часто ми, журналісти, чуємо, що у Офісу президента, у наших високопосадовців майже немає контактів з адміністрацією Трампа. Тобто нічого подібного, що ми мали за часів Байдена, коли різні наші чиновники могли спілкуватися зі своїми колегами в Вашингтоні, цього зовсім немає. По-перше, чи ви це підтверджуєте? По-друге, якщо це правда, то чому так, як це можна пояснити?
А, ні, давайте почнемо, що найбільш корумпована держава на сьогоднішній день – це Росія. Безумовно, вони використовують корупційні технології для, скажімо так, збільшення свого впливу на різні там регіони, на різні країни, і для них корупція – це основа економіки як такої. І тіньовий кеш – це основа можливості проникати на будь-які ринки. Друга складова, а, а от коли ми говоримо, що є там певні антиукраїнські заяви з боку тих чи інших представників американського істеблішменту, ну є, так, так, ну, безумовно, люди там мають певні інформаційні кола, кола спілкування, вони отримали якусь там інформацію, вони будували свою, до речі, виборчу кампанію багато в чому на протиріччі з минулою адміністрацією. Знову ж таки, ми можемо це емоційно сприймати, можемо там рефлексувати з цього, з цієї точки зору, але, на мій погляд, треба працювати якраз таки з точки зору неформальних комунікацій, пояснюючи базові речі і щодо війни, і щодо Росії, і щодо відношення Росії до Америки як такої, і щодо того, що Росія вважає ключовим своїм опонентом там не тільки Україна, але й Сполучені Штати. Це питання комунікації. Тут я перейду до того, ні, є неформальні, є формальні комунікації між Офісом президента і, безумовно, адміністрацією пана Трампа на різних рівнях. Дивіться, ще раз, вони заходили в певну там тактику, да? Вони хотіли на різниці між ними і минулою адміністрацією показати, що вони можуть досягати там швидких результатів, навіть якщо це достатньо, ну, така фундаментальна кризова ситуація. Війна – це, ну, просто неймовірний, неймовірна криза, да, яку там вони хотіли швидко вирішити за рахунок того, що підтисли трошки Україну і в той же час відкрили там оцей трек м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Ну, з'ясували, що це не зовсім, знову ж таки, працює, тому що Україна навпаки відкрита була до спілкування на різних рівнях. Ви бачили, що і президент, попри всі там емоційні заяви і так далі, і так далі, особливо навколо візиту до Овального кабінету. Після цього, знову ж таки, президент достатньо швидко налагодив особисті відносини з паном Трампом, да, і ми бачимо продуктивність цих комунікацій, я маю на увазі на рівні президентів. Ну, це неможливо було без там неформальних комунікацій на інших рівнях. І сьогодні наші американські партнери абсолютно чітко розуміють, ще раз, одна справа – це ті, хто там любить робити інформаційні заяви, хто любить там публікувати щось в соціальних мережах. І інша справа – це безумовні комунікації, які логічні і які говорять про те, що вигідно з Україною співпрацювати в такому-то і в іншому напрямку. Дивіться, не було б розблоковано продаж зброї, якби, ну, якби це було невигідно Сполученим Штатам, не було б підписано стратегічного партнерства. Треба уважно подивитись, тому що це вигідно не тільки Сполученим Штатам, як попередні версії там спекулятивно коментувались, це вигідно, вкрай вигідно і Україні і так далі. Ну, дочекаємо ще імплементації цього документу в парламенті, але між тим.
На сьогоднішній день, очевидно, взаємна вигода і Сполучених Штатів, Штатів і України. Тобто, дивіться, все, що Україна, більше того, Україна абсолютно чітко говорить так і в переговорному треку е, високопосадовців з е, України і Сполучених Штатів, які були, да, щодо припинення вогню, там, по енергоструктурі і так далі. Очевидно, що Україна в цьому плані активно спілкується, домовляється і готова приймати пропозиції, які є реалістичними. І в той же час, от всі домовленості, дивіться, там Дмитрієв, Віткофф, да, от всі домовленості, все, що вони там анонсували і так далі, все це не має жодної реалізації і не буде мати. Чому? А, я вже про це неодноразово, знову ж таки, казав. Російська Федерація вже продала свою незалежність, свою суверенність, ну, неформально, безумовно, продала вже іншій країні. Ну, тобто це є васальна держава в економічному сенсі, яка повністю залежить від зацікавленості чи незацікавленості Китаю. І повторно продати те, що вже належить, ну, там, на умовах тих чи інших, на умовах Китайській Народній Республіці, ну, чесно кажучи, ну, навряд чи це можливо. Більше того, Китай вважає, що за рахунок Росії вони можуть підсилити свої глобальні позиції.